Дітки, зараз іде улюблена пора року зима. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних, для усіх, усіх, усіх. Я вам сьогодні розповім зимову казочку. У зими є подружки хмаринки. Хмаринки різні. Ось весела хмаринка. Ось це сумна хмаринка. А це сердита хмаринка. Хмаринки дуже любили подорожувати по небу. Весела хмаринка завжди посміхалася і любила гратися із сонечком. Сонечко світить, і хмаринка поруч, а потім починає ховати сонечко та ще утікати від нього. Коли втече від сонечка, то подарує сніжинку. Сніжинка маленька, легенька, біла, кружляє в повітрі. А ще весела хмаринка перевтілюється на тваринок, щоб сонечку було цікавіше. Ось вона стала зайчиком. А тепер стала котиком. А тепер схожа на слоника. Вона дуже весела та грайлива, і сонечку подобається грати із веселою хмаринкою. І зима вирішила подарувати їй чарівний мішечок із подаруночком. Ось він. Вже по небу подорожує сумна хмаринка. Вона мовчазна, любить подорожувати одна, щоб інші хмаринки їй не заважали. І зимове сонечко хоче розвеселити хмаринку, а хмаринка нічого не сказала і попливла по небу. Вона вирішила насипати сніжку. Іде сніжок тихенький, легенький, білий, як пух. Навколо стало біло, красиво. Сумна хмаринка, спокійна, тихенька, мовчазна. Ось їй зима теж подарувала чарівний мішечок із подаруночком. Ось він. І вже по небу подорожує сердита хмаринка. Вона швидко-швидко пливе і не наштовхується на інші хмаринки. Відразу іде снігопад, а потім з'являється і хуртовина. Сердита хмаринка затулила сонечко і не хоче його відпускати. Стає на дворі сумно. Але зима подарувала і їй святкову торбиночку. Усі хмаринки зібралися разом і почали дивитися подарунки. У веселої хмаринки у мішечку сніжок, у сумної хмаринки сніговик, А у сердитої хмаринки у мішечку рукавички. Сніг холодний, і сніговика без рукавичок ліпити не можна. І раптом хмаринка стала доброю. Ось яка цікава зимова казочка. Дітки, скажіть, по чому подорожували хмаринки? Так, хмаринки подорожували по небу. А на кого перетворювалась весела хмаринка? Вона перетворювалась на зайчика, котика, слоника. Скажіть, а що іде із сумної хмаринки? Так, із сумної хмаринки іде сніг, він легенький, як пух. Що заховала сердита хмаринка? Вона сховала сонечко, і стало сумно. Дітки, за допомогою зимової казочки ви дізналися про те, що всі хмаринки потрібні, і кожна з них дарує сніг, снігопад, хуртовину, дарує сонячну погоду, похмуру погоду. І ви краще будете знати зимові природні явища та якою буває погода. До побачення!